Шановні пані та панове, два моїх минулі відео були на тему зрад чоловічих та жіночих. Сьогодні я б хотіла підняти таку тему, як що робити, коли вам зрадили. Це неважливо, ви жінка або чоловік, це відео буде торкатися як і жінки, так і чоловіка. Чому взагалі важливо розмовляти про це? Тому що на фоні зрад виходить дуже багато поганих якихось випадків. Навіть може бути суїцид. Може жінка або чоловік піти по рукам, так, простими словами, просто бляствувати, піти і бляствувати. Дуже багато навіть вбивства на фоні ревнощів, тобто через зраду, через підозрювання оці всі. Особливо, коли п'яний або під наркотиками. Навіть п'яним не треба бути. Просто приходить чоловік, наприклад, з роботи, а ця його е, жінка кувиркається з кимось у їхньому ліжку. Неприємно, дуже неприємно. Хтось відреагує на це, наприклад, піде, ну там скаже: слухай, давай збирай речі і на цьому все, ми розходимося, будь ласка, йди куди хочеш, так? А деякий може взяти і по голові з тумбочкою ударити, причому і її, і його. Це таке, це ревнощі. Чому ще важливо розмовляти на тему зради? Тому що у деяких після того, як їм зрадили, може розвинутися посттравматичний розлад особистості. Ми всі знаємо, що це таке, але після нього, після цього розладу, які взагалі починаються симптоми? Їй або йому це сниться. Вона прокручує або він у собі в голові ці картинки, як зраджував, в якій позі, які в неї там були груди або в нього член. Дуже довго, дуже довгий такий процес. І за дня в день це все прокручується в голові. І це, звісно, заважає не тільки жити, а заважає ще і відносинам. Взагалі на цьому фоні можна поїхати кукушка. Якщо це прокручувати кожен день, про це думати, там починається ще шукання в телефоні, як вона виглядає, ця коханка або коханець, зрівнювати себе з нею або з ним. Дуже-дуже така шкідлива така звичка когось з кимось зрівнювати, особливо себе з кимось. А це після зради, ну просто на першому місці. Чому він краще, ніж я, або чому вона краще, ніж я? А якщо люди такі ще і мнітельні, такі тривожні, вони все запам'ятовують. Він вже або вона вже буде і заміжня вже двадцять років, там двадцять дітей буде, але вони можуть все одно згадувати про цю зраду і все одно періодично їх буде накривати. Це дуже-дуже знижує рівень психологічного благополуччя людини. Що робити, якщо вам зрадили? Я тут не буду казати, як себе поводити, того що в той момент, коли ви про це дізнаєтесь, А, дуже буде складно контролювати себе взагалі. Я можу вам розказати дихання по квадрату, так, що ми можемо подихати, але хто його буде робити в той момент, коли ти живеш там, я не знаю, десять років з людиною, а вона тобі каже: слухай, я покохав іншу. У вас діти і все, а ви тут дихаєте по квадрату. Але я вам розкажу, що робити після вже зради взагалі. Якщо ви нікого не вбили, так, нікого не покалечили, вам треба сісти і реально подумати, які є варіанти вашої поведінки. А варіанти тут тільки два. Або це ми просто забуваємо раз і назавжди. Все, цього не було. Людина попросила пробачення, ви пробачили, і все, ви не згадуєте цього. Якщо ви знаєте точно, що ви ніколи не пробачите цю людину, ви берете і розходитесь. Так, буває дуже складні випадки того всього. Там діти, треба розділити якесь там майно, там бізнес один на, на двоїх. Так, це нормально, це всі люди проходять, але це краще, ніж ви будете жити, нагадувати собі просто. Наша уява, вона така, ми можемо, ми можемо собі ідеалізувати цих людей, з якими нам зрадили. І тут треба реально подумати. Або ви це сприймаєте, так, все, ви, ви це зрозуміли, ви ніколи про це не нагадуєте нікому нічого, так, все, ви це переживали якось, або ви просто підете. Звісно, є такі виключення із правил, якщо ж вони знаходяться в такому браку, так, наприклад, або просто живуть, в них є домовленість, що вони займаються сексом з тим, з ким вони хочуть. Це такі свободні такі відносини. Дуже маленький процент може це взагалі пережити, а дуже великий процент просто не може пережити зраду, і це нормально для нашої психіки. Це а, те, що ми щось дуже-дуже-дуже для себе таке ем, цінне втратили. Це наша людина, так, вона мене кохає, я її, це цінності. І ось тут є тільки два варіанти. Третього варіанту не дано. Якщо ви знаєте третій варіант, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Що може людина робити після зради? Вона може піти і зраджувати у відповідь. Але ж не треба у всі тяжкі впадати і займатися сексом, з ким попало, взагалі там іти і шукати там вже його першого зустрічного, йти за хобот його ловити, так, і тягнути у своє ліжко. Ні. Звісно, треба це з умом робити. Але якщо ви точно знаєте, що мені стане краще, коли я пересплю з кимось іншим, я йому це така мстя, то, будь ласка, робіть. Робіть. Але ж, звісно, треба не забувати, що це до певного часу. Якщо ви проживете так три-чотири роки, коли один спить з однією, да, інший партнер спить з, з другим, і вони приходять такі додому, і все одно у вас навіть потім з певним часом пропадає взагалі бажання будь-чого і навіть жити разом, бо він буде просто вас кумарить або вона. Інші ж люди можуть, які особливо такі тривожні, то вони можуть сідати і звинувачувати себе. В цей час буде якась цигарка, буде отака бутилка якогось алкоголю, драма, соплі пузирями. Я не така, я його недостойна, або я її там недостойна, а вона краще за мене, а той чувак, боже, який він гарний, то, звісно, я ж навіть рядом з ним не стояв. Вона там кінчає з ним через кожну секунду, а я ось такий там ніякий, так? Після зради можна по-різному, наприклад, робити в свою мстю. Тобто мститися по-різному. Можна забирати гроші, так, можна якісь там, я не знаю, в труси перця насипати, такі бувають, друзям розказувати, в інстаграмі сторіс нахріначити, щоб там все мені там зрадив мій чоловік, все, я його там удаляю, блокую і все таке інше. Це може також бути. Але нам з вами треба не забувати, що людина зробила свій вибір. І навіть оці всі приколи, що я йшов, я не знаю, впав до неї в труси або навпаки на нього на член впала, то це таке не проходить. Це був остаточний його вибір. А ваш вибір – це простити, прийняти, забути або піти і не приймати цього. Ми кожен день робимо вибір чогось. Наприклад, поїсти, піти мені кудись погуляти, з ким мені погуляти, з ким мені зустрітися, яке відео мені сьогодні записати, так? Що мені, яку книгу почитати. Ми кожен день робимо свій вибір. Ось в той момент людина зробила свій вибір. Це її був вибір. Вона ж була у ясному сознанні, так? Або навіть не твереза. Ну, це вже вибір кожного, як це сприймати взагалі. Він несе, або вона за себе відповідальність, коли вона п'яна, або ні. Це вже вибір кожної людини. Але взагалі то вибір після зради тільки за вами. Все. Ця людина зробила свій шаг, свій такий, знаєте, як ось в шахмати грають, так вона зробила свій хід. Тепер хід ваш. Ви за неї не, не несете відповідальність. І вона за вас не несе відповідальність. Тільки ви самі несете за себе відповідальність, за своє майбутнє, за своє щастя. І якщо вам зрада, в принципі, не таке уж щось страшне, то, будь ласка, попрацюйте над прийняттям цього всього, що вам зрадили, це таке прийняття. І, будь ласка, живіть з цим далі. Якщо ви точно знаєте, що ви не можете це простити, що ви задовбуєте цю людину, це вам ну, дуже вас мучає. Не треба, бо того, що все одно рано чи пізно такі стосунки, вони Вони закінчаться. Якщо ж ви самі не можете пережити цю зраду, не можете попрацювати над цим прийняттям того, що вам зрадили, або не можете зробити ваш вибір, то, будь ласка, я вас запрошую на консультацію, де разом з вами ми можемо розібратися в цьому всьому. Ось і все, мої хороші. На цьому відео моє закінчується. Все, що я вам хотіла сказати, я вам сказала. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте мені лайки, коментуйте. Може, ви мені напишете, хто як переживав, що вам допомогло пережити зраду. Підписуйтесь на мій Instagram і записуйтесь до мене на консультацію, якщо це потрібно. Бажаю, щоб вам ніколи не зраджували. Чао-чао!